Привіт усім, 65-й день, і це означає, що сьогодні ми розігруємо 7 скінів з минулого відео. Раз у тиждень у нас проходить розіграш. І також в цьому відео буде розіграш нових 7 скінів. Так, перше місце P2000 в нас забирає Кіро Акацькі. Друге місце Юсп, майже без подряпин, в нас забирає Фаст Укр. Вітаю тебе. Третє місце XM Пересмішник в нас забирає Ростик Волошин. Вітаю. Четверте місце МП9 Nexus у нас забирає Младер. Вітаю тебе. П'яте місце Юспик після польових випробувань у нас забирає Денис. Вітаю тебе. Завдання на акторочку вже вчора вийшло було. Чи позавчора, я вже не пам'ятаю. Юспик з численними подряпинами шосте місце в нас забирає Біт 4522. Сьоме місце Макс 7 поповнення в нас забирає Коля Булка, якщо добре прочитав. Вітаю тебе. Для участі в розіграші вам потрібно підписатися, поставити вподобайку та залишити будь-який коментар під даним відео. Наступного тижня я розіграю 7 скінів, тобто знову буде 7 переможців. Які ж то в нас будуть скіни? Перший скін на розіграш Дігл Зміїний удар. Другий скін це в нас Юспик майже без подряпин. Третій скін це в нас буде Ауг Зміїна яма. Щойно з фабрики. Четвертий скін це в нас буде емочка Чопа після польових випробувань. П'яте місце це в нас буде емочка Чопа з численними подряпинами. Шостий скін це буде емочка Чопа, понівечена в боях. Сьомий скін це буде Мак сьомий поповнення. 65-й день і 65-й кейс буде сьогодні відкрито. У мене вже 770 кейсів без золота. Я зараз десь виведу на екранчик. 770 кейсів. Гей, що це за приколи? Пора би вже видати. Тому підтримайте мене підписочкою, вподобаєчкою та коментарем, а ми погнали відкривати кейс. А я нагадую, до кінця місяця залишилося буквально 12 годин. Ще нам потрібно 13 підписників. Я у вас вірю, 13 людей всього-навсього потрібно до 200 підписників. Підписуйтеся. А сьогодні я відкрию кейс іконою Гейба. Влад Грант написав відкрити іконою, а потім ми дійшли висновка, що краще відкривати іконою Гейба, бо більше вдачі буде так. От така от ікона Гейба на телефоні, роздрукувати не зміг. Іконка Гейба має нам принести вже золото. 65-й кейс. Скільки можна? Гейб, молю тебе, видай. Я не побачив прокруту, глок пролітає. І знову випадає синька. Понівечена в боях. ССГ знову. Блін, Гейб, що це таке? У мене слів уже немає. Я вам всім дякую за перегляд. Чекаю вас завтра на новому відео.